Сьогодні продовжую тему продаж частки в спільній частковій власності. І таке питання: а якщо декілька співвласників і кожен виявив бажання купити мою частку, що робити в даному випадку? Відповідаю, якщо декілька власників і всі виявили бажання купити у вас вашу частку, то ви саме і будете мати переважне право визначення, хто із них буде вашим покупцем. Ще раз нагадую, що продати свою частку в спільній частковій власності можливо тільки після того, як ви попередите співвласників про намір продати свою частку, указавши ціну, істотні умови і направивши або рекомендованим листом, або через нотаріуса співвласникам, виждавши один місяць, якщо співвласники не скористуються правом покупки, то тоді ви зможете продати вже іншій особі. Відповідаю ще на одне запитання: якщо було порушено переважне право, яка позовна давність для того, щоб оскаржити це? Співвласник може звернутися з позовом про переведення на нього прав і обов'язків покупця впродовж одного року. Тобто позовна давність буде один рік. Але якщо частка була продана на публічних торгах, то переважне право зовсім не застосовується. Переважне право також не застосовується, якщо це дарування або обмін. Тобто переважне право застосовується тільки при звичайній купівлі-продажу. Також зверніть увагу, для того, щоб перевести на себе права і обов'язки покупця, співвласнику необхідно, окрім позова, ще покласти на депозит суду суму, за яку була придбана частка, спірна частка в спільній частковій власності. І тільки після цього, після виконання цієї вимоги, суд буде розглядати позов. І, як завжди нагадую, якщо вам необхідна допомога з продажу нерухомості, пишіть, телефонуйте, будемо раді співпраці. І не забудьте підписатися на нас.